Для вас, шановні батьки, консультація на тему «Правила пожежної безпеки». Пожежна безпека – це не те, що можна відкласти на потім. Вогонь не попереджає і не обирає, він вимагає готовності завжди. Але вогонь – це не тільки ворог, якщо знати, як з ним поводитися. Дитина, яка чітко знає, що робити в разі загоряння, діє впевнено і без паніки. Пожежна безпека вдома починається з дій дорослого. Дитина копіює дії батьків. Формуючи культуру пожежної безпеки вдома, ми передаємо дітям не страх, а впевненість і життєво важливу навичку діяти правильно у складних обставинах. Тому важливо мати автономний пожежний сповіщувач. Він реагує на дим, подає гучний сигнал. Недорогий, встановлюється за 5 хвилин. Це перший сигнал небезпеки, який почує і дитина. Вогнегасник у доступному місці. Для дому найкраще порошковий тип ВП-5 або ВП-6. Покажіть дитині, що це не іграшка, але не забороняйте доторкнутися. Безпечне середовище. Заберіть сірники, запальнички, дроти, обмежте доступ до плити та інших джерел загорання. Пройдіть курс разом на сайті ДСНС. Це доступно, безкоштовно, ефективно. Діти не народжуються з інстинктами виживання. Їх цьому треба навчити. І найкраще, якщо це зробите ви, батьки. Діти 3-5 років. У цьому віці важливо формувати базові навички через гру, казки, прості образи. Наприклад, казка про доброго вогника, який стає небезпечним, коли з ним пустують. Покажіть мультфільми на тему «Пожежна безпека для дітей».
Пограйте в гру «Знайди безпечний вихід». Повторюйте короткі фрази. Якщо дим, іди до виходу. Не ховайся, клич дорослого. Діти 6 років. Цей вік підходить для вивчення конкретних інструкцій. Розкажіть, що робити при запаху диму, як діяти, коли сам удома. Проведіть навчальну гру «Пожежна тривога», де дитина повинна вийти з дому за визначеним маршрутом. Вивчіть разом номер 101 і змоделюйте дзвінок у службу порятунку. Основні правила, які дитина має знати. Перше. Ознаки пожежі. Запах диму, висока температура, тріск, гучний сигнал сповіщувача. Навчіть дитину не ігнорувати ці сигнали. Друге. Евакуація. Без паніки. Через знайомий маршрут. Ніколи не користуватися ліфтом. Поясніть, що речі не головне, а якнайшвидше вийти з приміщення. Третє. Що не можна робити? Ховатися під ліжко чи у шафу. Гратися з вогнем або електроприладами. Повертатися в оселю за іграшками чи телефоном. Четверте. Як дзвонити 101. Назвати адресу. Сказати, що сталося. Повідомити, чи є люди всередині. Ці прості правила рятують життя.